Друзі, мої вітання. Ось цей сонячний день. Приїхав я до офіційного дилера Mercedes. Якщо ви звернули увагу, то у нас тут стоїть в основному комерційний транспорт, різні бусики, мінівени. А я приїхав дивитися В-клас. Можливо, він десь серед ось цих автомобілів. Треба зараз знайти менеджера для того, щоб взяти у них ключ і піти оглядати автомобіль. До речі, ми тут з клієнтом спілкувалися, і він каже, я би хотів би зелений. Зелений знайти дуже складно. І тут мені попався ось такий апаратик, але він, друзі, дорогий. Колір я такий ще не бачив. Зараз я спробую вам показати, як він на сонці виглядає. Ну, дуже цікавий. Коротиш. Тут ви бачите грузовички всі. Цей Мерседес, він дуже схожий до того, який я їхав дивитися. Перше, що кидається в очі, це царапини на дисках. Не критично, наживне. Можна буде спробувати домовитися про скидку на цьому моменті. Так, візуально свіженький. Бачу знизу царапину на бампері. Думаю, що її частково можна сполірувати буде. Це двісті п'ятдесята модель, сто дев'яносто сил, повний привід, він темно-сірого кольору, в рестайлінгу, сім місць. Як ви бачите, двері також є з лівої сторони. Пробіг сто тридцять два, двадцятий рік, сто дев'яносто сил. Ціна нето сорок триста. Піду візьму ключі. Поверхнево подивився і ну, вже на даному етапі є висновки по цьому автомобілю.
Так, друзі, я отримав ключі. Я вже перевірив Мерседесик. Це в мене зайняло десь одну годинку. Давайте прорезюмую, яка в нас тут ситуація. Кузов у нас не фарбований. Передній бампер фарбований. Тобто, якщо ми говоримо про кузов, я маю на увазі всі металічні елементи. Да? Передній бампер був фарбований, але автомобіль в Д Т П не був. Є незначні царапини по кузову, на кшталт ось такої. Вона не глибока, нема канавки, нічого. Тобто вона, на мій погляд, вона практично сполірується. Там, якщо і буде слід, то його видно не буде. От я чуть наслюнявив палець і, бачите, вже царапина почала пропадати. Йдемо далі. Двоє передніх дисків мають бордюрку, не критично. Двигун у нас на сто дев'яносто кінських сил, це двісті п'ятдесята версія. Давайте я поки заглушу його, щоб він нам не заважав. двісті п'ятдесята версія, лонг і привід повний. З, з плюсів, друзі, це машинка, яка продається офіційного дилера. Це автомобіль. Він реально свіжий. Якщо брати до уваги той факт, що тут пробіг сто тридцять тисяч, а такі машини беруть, щоб їздити сім'єю, то логічно, що будуть якісь сліди використання. Шкіряний салон, всі двері електро, сім місць. Класно, що всі сидіння, їх можна а, міняти положення і також рухати вліво-вправо, повертати їх в сторону пасажира. Ну, класно. Тут у нас взагалі ідеал, дуже хороший стан. Мені подобається як ковролін, так і, наприклад, ось ці елементи, підножки, на які часто стають, їх царапають.
У нас рестайлінгова версія, це вже нова мультимедіа, тачпад теж нового покоління, він вже такий не випуклий, а плоский. Є вебаста у нас для задніх пасажирів, теж є свій клімат. Можна регулювати температуру, швидкість. В загальному класно тут їхати. Є такі, бачите, підстаканники, крючочки, теж можна тут регулювати подачу повітря. Ну, взагалі немає конкурентів для В-класу. Це Бог в своєму класі. До речі, у нас А М Г пакет. Це теж вагома опція. Є дистронік, є утримання в полосі. Він також екстрено гальмує. У випадку перешкоди є сліпі зони. У нас подвійний склопакет. Великий плюс у нас чорний дах. Пробіг сто тридцять тисяч цього автомобіля. А камера заднього виду, передні задні парктроніки, також функція автопарковки. Ціна його бруто сорок сім, майже сорок вісім тисяч, а нето сорок тисяч триста. Зараз будемо думати з моїм клієнтом, що ми будемо робити з цим Мерседесом. В загальному йому подобається. Машинка хороша, не заюзана, з хорошою ціною. Є така от полка в нас. Чим вона класна? Тим, що зараз дійдемо до цього. От у нас, да, нижня частина. Туди можна запросто декілька чемоданів покласти. Зараз закрию задню ляду і дивіться, як в універсалів B M W у нас є можливість окремо відкрити скло заднє, да, відкинути його, і відповідно у нас а, чудовий доступ до ось задньої частини. Відповідно, ось ця полочка, вона слугує якби багажним відділенням, і вона розділяє нижню частину від верхньої, так сказати, другий поверх. Класно.
Ось. Зараз я вам також покажу, як цей двигунчик їде. Тут у нас велика стоянка і є можливість проїхатись. Капітанська посадка. Так, опа, руку сюди покласти, ну це один кайф. Їхати, друзі, в цій машині, в цьому мінівені це одне задоволення. Двигунчик працює рівненько. Як ви бачите, вже все перекладено на українську мову. Так, поїхали. Так виглядає, дивіться, сервіс для грузової техніки Mercedes. Кому цікаво, цей кубик дуже дорого коштує. Версія чотири на чотири, хоча логічно, що вони і так всі повноприводні, але от чотири на чотири. І ну, він дуже дорогий. Це вже для такого екстремального використання. Бачите, такий є багажник в нього, дуже високий кліренс. Я впевнений, що є ще багато елементів. Ну, понятне діло, що інша підвіска. Ззаді у нас це новий автомобіль, бачу, що все в пленочках. Ух, ціна за нього просто зашкалює. Мені подобається цей автомобіль. Я от їжджу, кайфую. Я вам зараз продемонструю, як він класно розганяється. Тут у нас сто дев'яносто сил, але ми можемо трошечки його, друзі, чіпанути. І сил буде у нас більше. Буде у нас десь двісті двадцять сил, приблизно двісті тридцять. Давайте я включу режим спорт і покажу вам, як вона класно набирає. Доволі потужно. Це ж бус. Сімейний пасажирський мінівен. Якби це не та машина, на якій треба робити і ставити рекорди швидкості, але він їде чудово.
І ти розумієш, що ну, хватає отак цієї потужності. Буду закінчувати. Купимо, не купимо, зараз побачимо, але якщо ви дивитеся це відео, то, скоріш за все, купили. Я вже дуже-дуже давно займаюся автомобілями, а саме тим, що я привожу ці машини з Німеччини в Україну. Я маю можливість, відповідно, їх перевірити, оглянути, ну а потім, друзі, зробити е, все під ключ, а саме е, купити автомобіль для вас, привезти в Україну, розмитнити, сертифікацію пройти, навіть якщо потрібно поставити на облік, ну а потім вам доставити додому цей автомобіль. Всім дякую за увагу. Слава Україні!